Вітаю, дорогі німці, на другому дні нашого марафону. І сьогодні ми з вами подивимося, чи наблизилися ви до B два. Я маю на увазі міцний B один. Чи можемо ми з вами починати B два? Ось у нас дванадцята вправка, це гроші на дослідження, і нам пропонують зануритися у текст. Ваше завдання зараз поставити відео на паузу і без словника подивитися, чи можете ви його перекласти. Витрати на дослідження, так, фінансування досліджень. Витрати на дослідження та розробки в Німеччині зросли приблизно до вісімдесяти п'яти мільярдів євро. Приблизно дві третини грошей надходять із приватного сектору, близько третини – це наукові проєкти, що фінансуються державою. Тільки США, Китай і Японія витрачають більше грошей на дослідження. У сфері досліджень і розробок зайнято близько шестисот тисяч осіб. Багато німецьких дослідників мають наукові публікації, визнані в усьому світі. Незважаючи на наукові успіхи, кількість патентних німецьких заявок до Європейського патентного відомства, на жаль, впала на три відсотки. У п'ятірці найбільших заявників на патент більше немає німецьких компаній. Найінноваційніша німецька компанія Siemens на шостому місці. Політики визнали велике значення досліджень та інновацій для Німеччини як місця розташування, однак, коли йдеться про фінансову підтримку, держава встановлює інші пріоритети, ніж приватні донори. Державне фінансування надаватиметься в першу чергу сферам, що мають відношення до майбутнього, таким як охорона здоров'я, аерокосмічна промисловість, цифровізація, стійкий бізнес і енергетика, інноваційний робочий світ, інтелектуальна мобільність і цивільна безпека. Приватні дослідницькі фонди, як правило, спрямовані на сфери, які відіграють важливу роль в економіці Німеччини, такі як автомобілебудування, електротехніка, хімія та машинобудування. І тепер у нас зміст просять зробити письмовий і, відповідно, що підходить. Давайте зробимо з вами вправу разом. Значить, Forschung und Entwicklung, дослідження та розвиток, напевне, закладати, встановлювати, setzen. Geld für die Forschung, гроші для досліджень, напевне, ausgeben, витрачати. Anerkannte wissenschaftliche Publikationen, визнані наукові публікації, erkennen, визнавати. Zu den Top fünf der Patentmelder, входити до топ п'яти заявників патентів, gehören, належати. Schwerpunkte, пріоритетні напрями, erhalten, отримувати. Finanzielle Förderung, фінансова підтримка, beschäftigen sein, бути зайнятим. Тепер ми дивимося, що необхідно зробити в тринадцятому підтягнемо. Пишуть нам, ви працюєте в фонді, який цього року виділяє мільйони євро на дослідження у вашому місті. Скільки грошей ви надасте кому? Обговоріть це і представте ваше рішення, проєкти на вибір. Університетська клініка працює над новими терапіями ревматизму. Дослідницька група аналізує стратегії успішної виборчої кампанії. Інститут фізики хоче взяти участь у міжнародному проєкті з дослідження Марсу. Вчений хоче розробити альтернативні види палива. Компанія розробляє безпечніші автомобілі.
Приватне підприємство хоче фінансувати навчання студентів, які згодом працюватимуть у них, і ваш власний матеріал. Наприклад, я би надав університетській клініці два мільйони євро, бо їхній проєкт корисний для здоров'я людей. Дослідження альтернативного палива також заслуговує на фінансування, тому що воно сприяє екологічній безпеці. Приватним підприємствам я би не виділяв кошти, бо вони можуть фінансувати себе самі. І вирази у рамці праворуч. Ich würde, я би надав. Die Universitätsklinik müsste unter sich aufteilen. Університетська клініка мала б розділити між собою. Ich halte das für ein sehr interessantes, nützliches, wichtiges Projekt. Я вважаю це дуже цікавим, корисним, важливим проєктом. І якби мені довелося вибирати між двома проєктами, wenn ich mich für ein Projekt entscheiden müsste, dann würde ich nehmen. То тоді б я вибрав щось там. Das zweite Projekt halte ich für weniger sinnvoll. Я вважаю другий проєкт менш доцільним. Das kann ich nicht unterstützen. Це я не можу підтримати. Тепер, мої хороші, найцікавіша річ. Навіщо цей марафон? Тому що е, результати я хочу на B два. Мені ж потрібні класні відгуки, мені потрібна класна робота. Якщо ви не можете пройти ось це і не напишете тест, який я вам дам в кінці, ну, то така собі ситуація. Ми з вами заходимо в угу, чотирнадцяту вправу. І ваше завдання прочитати ось цей текст без словника. Володимир Камінер. Німецька як ін'єкція. Не тільки в Америці та Європі, зараз і у росіян формується покоління Гаррі Поттера. Люди, які твердо вірять у чудеса. Вони готові замінити будь-які необхідні зусилля магічним трюком, навіть якщо магічний трюк, зрештою, вимагає ще більше зусиль. Наприклад, щоб визначити, чи йде на вулиці дощ, вони воліють дивитися в інтернет, а не у вікно. Мій сусід Андрій теж один із цих людей, хоча з огляду на його вік він точно міг би бути батьком Гаррі Поттера. Він працює в німецькій інтернет-компанії десять років, і його боси дуже задоволені тим, а один рік то десятка просто так, задоволені тим, що він працьовитий і ніколи не платить за понаднормову роботу. І є лише одне, про що його боси жалкують. Чоловік так довго живе в Німеччині і досі знає лише одне речення німецькою. До побачення, до наступного разу, коли знову настане час для поп-концерту. Так, підтягнемо. Це вже пішли шпальти, колоночки. Про це Андрій говорить щодня, коли прощається. Його начальники здивовані, але я вважаю, що це абсолютно нормально. Звідки Андрію знати більше німецької, коли останні кілька років він провів перед монітором і легко вирішує всі проблеми спілкування тут своєю шкільною англійською? Німецьке речення, яке він, яке він взяв з якоїсь радіопрограми, дуже дратує його колег. Вони ненав'язливо намагалися переконати його вивчити кілька додаткових тверджень. «Ти розумний, ти це зможеш», підбадьорювало його два тижні тому начальство і відправляло у неоплачувану відпустку. Тоді Андрій відчув, що його зрадили колеги і його існування під загрозою. Про відвідування мовної школи для нього не могло бути й мови. «Це марна трата часу», – сказав він.
Має бути альтернатива, яка дозволить тобі почати вивчати іноземну мову за дуже короткий час, міркував він на нашій кухні. Але, звісно, таке є, підтвердив я і показав йому оголошення в російськомовній газеті, яке вже сорок місяців, яке вже місяці додає нам гарного настрою. Таємна кремлівська медицина стане звичайним надбанням народу, вивчить іноземну мову за двадцять чотири години, німецька як ін'єкція, там йшлося. У невеликому рекламному тексті провайдер згадує секретні ліки, які раніше були розроблені в радянських і дослідницьких лабораторіях для підтримки партійного апарату. Таким чином, наприклад, Горбачов вивчив англійську, а Єльцин мав змогу зустрітися з Колем наодинці. Так, принаймні так стверджує провайдер. Я просто подумав, що ця реклама жарт. У Андрія теж були сумніви. Він не вірив, що Горбачову вкололи англійську, у нього занадто сильний для цього акцент. У оголошенні було сказано, що ви можете говорити іноземною мовою відразу після ін'єкції, але ніде не згадувалося, що хтось може її зрозуміти. Ми сиділи на кухні і нас розважали всі довірливі люди, які вже вкололи собі це, а тепер уже не розуміють себе. Раптом Андрій наткнувся на іншу невелику рекламу, яку я не помітив. Тисячі дякують доктору Гофману. Німецька під гіпнозом, без мовної школи, без будь-яких спеціальних попередніх знань ви можете вивчити німецьку за тридцять годин, стверджував лікар. Його курс самонавчання під гіпнозом коштував лише сто п'ятдесят дев'ять євро плюс вартість доставки. Натомість ви отримаєте книгу автора, аудіокасету та предмет для медитації, щоб загіпнотизувати себе. На фото лікар Гофман виглядав дуже серйозно. Іноземна мова зберігається безпосередньо на жорсткому диску вашої підсвідомості через ваші центри сприйняття, було написано під картинкою. Найважливішою частиною курсу була аудіокасета. тридцять шість лінгвістів з усього світу протягом шести років наполегливо працювали над створенням цього дев'яностохвилинного запису. І кожен, хто прослухає цю касету дванадцять разів під гіпнозом, може володіти іноземною мовою за своїм вибором, стверджував доктор Гофман. Класна касета, нам би таку всім, правда? Так, і давайте дамо відповіді на питання. Чи добре ви зрозуміли текст, про що він був, сформулюйте кілька речень, можете писати в чат. Пропрацюйте текст ще раз, дайте відповіді на запитання повними реченнями, де працює Андрій, що про нього думають начальники, що було в великій рекламі в російськомовному журналі, яка думка автора щодо змісту реклами, що було в маленькій рекламі і як відбувається самонавчання під гіпнозом. І як ви гадаєте, як продовжується історія. А тепер прочитайте другу частину оповідання, ну, бажано теж без словника. Так, мої хороші, куди мені діти цю зумівську панель, яка мені так заважає? Окей, трошки може, ого. Ну вже нехай є, як є. Так, продовжуємо.
Я теж не повірив цій рекламі. Щось особливо здавалося дивним. Мені відомо, що всі числа, які використовував доктор Гофман, щоб довести унікальність свого курсу, діляться на шість. Для мене це було явною ознакою божевілля лікаря, але в Андрія сяяли очі. Можливо, його переконало порівняння його підсвідомості з жорстким диском. Незабаром він вирішив спробувати цей метод. Хто всі ці тисячі, які дякують лікарю? Я не знаю жодної людини, яка б купила його мовний пакет, апелювала я до розуму Андрія. Але його вже не можна було врятувати. Є багато речей, друже Гораціо, цитував він Шекспіра, сповнений пафосу, про які ти не маєш уявлення. Повернувшись до мене, він сказав: ти цинік і надто підозрілий, але ми не можемо далі так іти. Я хочу дати доктору Гофману шанс, навіть якщо я буду першим, хто йому потім подякує. Наступного дня Андрій дійсно перерахував сто п'ятдесят дев'ять євро доктору Гофману, а вже через три дні отримав коробку від кур'єрської служби. Потім він повернувся до мене з цією коробкою, тому що він не дуже довіряв лікареві. Він не хотів сидіти один у квартирі в загіпнотизованому стані. Ми разом розпакували пакет. Згідно з інструкцією, що додається, любитель іноземної мови повинен спочатку прочитати брошуру, потім об'єкт для медитації, маленьку срібну кульку, який висів на гол... яка висіла на гойдалці, привели в рух за допомогою двох електричних акумуляторів, потім запхали касету в магнітофон, навушники наділи і розслабилися в кріслі. Все було так просто. Андрій хотів знати, як можна визначити, чи ти вже був загіпнотизований, чи ти тільки на шляху туди. Ми не змогли знайти жодної інформації про це в книзі, але ми знайшли багато порад, що робити, якщо щось пішло не так. Доктор Хоффман детально описав проблеми та питання, які найчастіше виникають у його пацієнтів. Ви прослухали касету дванадцять разів, але все ще не можете говорити тією іноземною мовою, якою хочете. Це означає, що ваша підсвідомість перевантажена і не може належним чином зберігати інформацію. Просто зробіть перерву, подихайте свіжим повітрям, спробуйте не пити і не палити протягом кількох днів, добре виспіться, а потім спробуйте касету знову. Або ви прослухали касету кілька разів і тепер маєте відчуття, що можете вільно розмовляти іноземною мовою, якою хочете, однак оточуючі не сприймають її як таку, ніхто вас не розуміє. Зберігайте спокій, підсвідомість. Зараз підтягну, що там наша підсвідомість. Так. Підсвідомість більшості наших співвітчизників перевантажена. Не реагуйте на глузування, вийдіть подихати свіжим повітрям. Намагайтеся не пити і не палити кілька днів, добре виспіться, потім спробуйте знову з касетою. Ще не все, добре. А потім йшлося. Ви прослухали касету дванадцять разів і тепер знаєте іноземну мову, але не ту, яку хотіли. Ви і оточуючі впевнені, що це іноземна мова, але ніхто не знає, яка саме. <laughs> Яка саме? Зберігайте спокій, звертайтеся до виробника, наші спеціалісти доступні для вас цілодобово.
Я обережно запитав Андрія, чи не перебільшена, враховуючи цю інформацію, його готовність іти на жертви з точки зору прогресу. Уяви собі, сказав я йому, ти кілька разів прослуховуєш касету, потім взагалі не можеш говорити, це також можливо. Тоді, тоді ти більше не зможеш зв'язатися з виробником, навіть із поліцією чи лікарем швидкої допомоги, коли, коли ти закінчиш. Це неправда, сказав Андрій, я все ще можу писати електронні листи. Я зрозумів, наскільки він серйозний. Я пообіцяв про всяк випадок залишитися поруч і пірнув на кухню. Я чув, як Андрій цілу годину лаявся у вітальні. Його організм відбивався і не хотів піддаватися гіпнозу, але в якийсь момент у квартирі стало тихо. Майже було чути, як аудіокасета в диктофоні хрипнула і бажана чужа мова капнула в підсвідомість Андрія. Анну Кареніну прочитали сороковий раз і знову захопився, і знову захопив твір. Коли я тільки закінчив главу про іноземного принца, на кухні з'явився Андрій, він виглядав втомленим, але щасливим. «Ну, як справи, друже?» – запитав його обережно. Він мовчки запалив цигарку, тоді майже ідеально німецькою сказав «до побачення, до наступного разу, коли він називатиметься знову попконцерт». Я розсміявся. Ай, Боже. Тож, ну хоч настрій піднявся. Як застрі... закінчується оповідання, сформулюйте кілька речень, чи відповідає фінал вашим очікуванням. Прочитайте другу частину тексту ще раз, дайте відповіді на запитання повними реченнями, що робить Андрій, що робити, якщо метод не працює, як метод навчання вплинув на Андрія, чи сподобався вам текст, чому ні. Напишіть мені в чат. І зараз ми з вами зробимо ось цю вправку. Вправка п'ятнадцять. Відомості про письменника Володимира Камінара. Доповніть у тексті дієсловами минулого часу. Де він народився? Ось ці дієслова. Що він робив? Все в претерітумі. Відповіді, всі супровід у нас буде в чаті. Так само, як ваше домашнє завдання. Подивитися сторіночку двісті п'ятдесят п'ять, виконати вправу один, поставити слова, виконати вправу два, поставити ось ці слова, і сторіночка двісті, зараз скажу, п'ятдесят шість. Коли ми робимо з вами ось цю вправу, нам необхідно прочитати текст і дати відповіді на, на нього. Небагато інформації вам сьогодні. Останній день у нас буде завтра, і ми будемо писати з вами тест. Подивимося, чи ви готові до рівня бе два. І потім з вами почнемо, якщо ви готові. Домовилися, всі відповіді до цього тексту я вам закину в нашу групу. Як завжди, до зустрічі, мої хороші. Побачимось. Пока.